Вам, туристи, орли сизі, добре тобі, брат. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає. Я й тут чужий, одинокий, і на Україні є сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'є, рветься? Я там одинокий, одинокий, А Україна а степи широкі, там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широким полі воля, там сніє море виграває, хвалить Бога, туго розганяє. Там могили буйним вітром степу розмовляють. Розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ним. Та ба. Доля переборкала між людьми чужими.